І вирішив взагалі прихлопнути це, ці антикорупційні органи. Одним ударом, як Чечетов казав, розведем як котят. дванадцять чотириста чотирнадцять і хай собі нам. Вони будуть, але на папері. Но нічого робити не будуть, будуть курити бамбук. І коли люди вийшли, він злякався. Дав трошки назад. І Цивінського призначили, і повернули е, незалежність органам антикорупційним. Але якщо ви думаєте, що він припинив е, наїжджати на антикорупційні... Ні. Двох заручників до цього часу С Б У, С Б У в руках тримає. Е, Руслана Магомедрасулова, який вів слідство проти Міндіча з його золотим унітазом. Він сидить в слідчому ізоляторі С Б У без, без будь-яких пояснень. Таким чином він залякує детективів, що дивіться, будете себе поводити, от так там будете сидіти. І зараз знайшли двох покидьків, одного в САП, одного в НАБУ, які розказують, що вони там зливають.